Суботній ранок в Богуславі, тринадцяте травня, байкерський рух Богуслава відкрив мотосезон. Від Богуславського автопарку до Мисайлівського лісу через центр міста у супроводі правоохоронців маршрутом Розкопанці, Дибинці, Чайки, Мисайлівка проїхалася колона з більш як сто п'ятдесят одиниць техніки. Перед відкриттям сезону на території автопарку згуртувалися байкери з мотоорганізацій Київської та сусідніх областей для проведення інструктажу і освячення сталевих коней. Службу та обряд освячення провів військовий капелан отець Сергій. Далі байкери мотоколоною проїхали вулицями міста, а на площі Ярослава Мудрого зробили спільне фото на пам'ять.
Мені дуже подобаються мотоцикли. Я катаюсь на мотоциклі один рік.
Цього дня від мужніх байкерів були покладені квіти до підніжжя пам'ятного знаку загиблим воїнам у російсько-українській війні.
Це хлопці, які віддали життя за кожного із нас, віддали життя за нашу Україну, і ми пам'ятаємо їх і молимося за живих. Я дякую вам всім, що ви знайшли час приїхати сьогодні на нашу чарівну Богуславщину для того, щоб зробити добру справу і зібрати кошти для вашого ж колеги, байкера, який є і позивний у нього Митяй Віталій Байкер на сході країни, для того, щоб купити йому автомобіль. Тому велика вам шана і подяка за вашу підтримку, за те, що ви знайшли час, знайшли можливість приїхати із різних куточків нашої країни і долучитись до цієї акції. Спасибі вам!
Для проведення байкерського зльоту була обрана територія Мисайлівського лісу. Щороку байкери на відкриття та закриття сезону збирають кошти, аби надавати соціальну допомогу. Та з початком війни орієнтири змінилися. Цього разу було вирішено передати кошти на сімдесят сьому бригаду для богуславчанина Митяя Віталія на придбання автомобіля.
Кошти ми збирали на сімдесят сьому бригаду, аеромобільна, сімдесят сьома бригада, Віталій Митяй, наш земляк, який є одним із байкерів, о, який, ну, відгукнулися його друзі.
В програмі заходу був розіграш лотереї, де кожен отримав той чи інший приз, а виручені кошти передані на автомобіль для Збройних сил України. Микола Філатов Іванович, вільний байкер з Чернігова, найстарший серед присутніх байкерів. Дуже полюбляє такі заходи. Як каже пан Микола, вони йому додають життя.
Дуже вдячний, що відкрили сезон у цьому році. Низький уклін всім організаторам богуславським, а також е, клубу «Вільні», які допомагали це свято зробити. Це перше свято байкерів після е, воєнних, Минулого року. Так що дуже приємно, дихається краще, бачиш всіх друзів, бальзам на серце. Знаєте, як то просидіти півтора рочку і за всіх побачити, зустрітися зі всіма. Ой, низьким усім уклін. Дякую, дякую, дуже добра організація, чудова.
Організувати та провести такий захід одна людина не в силах, навіть якщо ти байкер. Тож, як все відбувалося, розповів один із співорганізаторів Сергій Сотник і хто допомагав в організації даного заходу.
Ми побачили в інтернеті, що дружина Віталія збирає кошти, е, і тоді він розпочався в нас. Розпочався, я позвонив до одних друзів, то других друзів кажу, е, давайте скинемося, хто що може. А хлопці допомогли мені, так знаєте, е, я не знав, як почати розмову, а вони мені допомогли, що е, піддержали е, фінансово. Я, я в шокі був, скільки було таких спонсорів. Оці всі призи – це за гроші спонсорів. Тобто все те, що ми проїхали, скидали по двісті гривень, йдуть на машину. Лотерея теж стопроцентово йде на машину. Тобто люди, які скинулися, підходили самі до мене. І, е, Сергій, ми хочемо дати тобі на подарунки, бо я ж кажу, я сам не в змозі був таке зробити. Е, допомагали мені е, Альперович е, Саша, Хоменко Віталій Миколайович, е, Вільні Біла Церква, е, Харченко Володя, Харченко Сергій, Харченко Альона. Навіть не, не можу зараз вспомнити, хто був, трошки хвилююся.
Сьогодні ми приїхали в чудове місто Богуслав, щоб підтримати е, захід, який сьогодні проводиться. Хочеться висловити подяку Сергію Сотнику, який організував це дійство. Е, тривалий період не було можливості виїхати, е, вивітити своїх сталевих коней, самим прогулятися, зустрітися з друзями, але на сьогоднішній день ми маємо таку можливість. В колі друзів хочемо також зібрати коштів для богуславця, який зараз знаходиться на передовій, воює, є потреба в автомобілі. Я думаю, що ми всі гуртом зможемо це все зробити. Слава Україні!
Того дня в Мисайлівському лісі варився куліш та інша смакота. Проводилися конкурси, аукціон, відбувалися розіграш лотереї, гості та учасники свята і відпочивали, і спілкувалися, бо ж давні знайомі, і активно донатили, бо розуміють, ці кошти потрібні військовим. І коли я запитала пана Геннадія, столичного байкера, чи наразі такі зустрічі, чи має бути це відкриття сезону зараз, чи наразі такі байкерські зльоти, коли війна, він відповів.
Не знаю відповіді на це питання, але якщо звуть, звуть на зустрічі, ми приїжджаємо.
А ми не задаємось питання, потрібні вони, не потрібні. Якщо хтось це робить, значить це комусь потрібно. Ми приїхали, бо вже заскучили за цим. Бо більше, ну скільки війна вже, півтора року, півтора року ми ніде не виїжджали. Ми донатили, коли купляли їжу, задонатили, ми купили лотерею. Тому скільки ми донатимо, все піде на, на кошти. І ще будемо донатити.
Київський клуб Crazy Hohols має двадцятирічну історію. І з початку війни ці чоловіки не перестають допомагати Збройним силам України.
У нас є спеціальні люди, які допомагають армії і донатами, і купляємо, і машини возять хлопці наші, ми пічки робимо, донатили, завозили. Помагаємо.
Відкриття мотосезону дві тисячі двадцять третього року на Богуславщині відбулося. Можна довго розповідати, та краще бачити все це особисто, бо не передати словами, що таке швидкість, вітер та воля, коли ти не осідлав сталевого коня та не промчав ним разом з друзями вільними шляхами батьківщини. І поки є друзі, є таке братерство, ми завжди будемо допомагати один одному.
Дорогі українці, дорога наша е, е, Богуславщина, сильно прошу, хлопці нуждаються в цій ситуації, допомагайте, допомагайте, хтось чим може. Неважливо, чи хтось пиріжок спече, чи хтось, ну, хлопці, хлопці напередку, а ми тут. Ми тут по тих чи інших причинах ми знаходимося тут, і треба допомагати хлопцям, щоб хлопці були задоволені, знали, що вони там не самі, що за ними є плечі, піддержки, радості і, і все найкраще. Вибачте, емоції вже тут все, аж сльоза виходить.
Посилання на повний запис під відео.